Доброго дня! Вітаю вас на каналі Булочки на кухні. Задумала сьогодні зробити топлене масло і заразом, думаю, покажу і вам. А чому? У мене масло, ну, скажімо так, не дуже добре. 795 грам я спеціально переважила, щоб потім побачити, скільки по грамах виходить топленого масла. Чому воно не добре? Тому що воно стояло в приміщенні, де дуже їдкий запах був. І воно вже так набралось, ну, здається, вроді як і нічого. Але ну, от все одно є якийсь трошки присмак. І от мало я вже одну партію такого масла стопила і майже використала. Ще в мене оце лишилось. Постало питання: сирим їсти неможливо, нагріваєш, цей запах ще посилюється, також ні. Випічку якусь я також не дуже хотіла, ну, якби, ну, спортити всі інгредієнти, не знаючи, який буде остаточний результат, кінцевий результат. Тому я вирішила з нього зробити топлене масло, але способом, який я колись бачила, ну, на одному каналі YouTube. Тобто не просто так от топимо, поставили в каструльку і чекаємо, поки воно все перетопиться. А є один такий секретик. І що ви думаєте? Я так зробила. Масло просто відмінне. Абсолютно ніяких запахів не лишилося зайвих. Я так думаю, це якщо вже там і масло чуть підпортиться, чи ще щось так само можна використати. Ну, якби, як то кажуть, в розумних межах. <laughs> Не тоді, коли вже там, як то кажуть, <laughs> аж ліс зацвів, що прицвіло масло. Ну, так от, в розумних межах, я думаю, можна будь-яке масло отак ще довести до толку і використати його. Ну що ж, зараз воно просто у мене розтопиться. А, думаю, що ж не топиться? Я не вімкнула плиту. Ну так, на шістерочку. Хай воно розтопиться. Тоді я покажу, що з ним робити далі. І так, масло розтопилося, як бачите, вже кипить. Беремо борошно, так от столову ложку. Це все сюди висипаємо. Ще одну візьму, щоб така повна була ложка. Перемішую. Борошно на себе забере цю всю сироватку, цю непотрібну рідину. І я так розумію, що вона і оцей, ну, запах. Ну, це ж, рахуйте, тісто таке от просто там завариться, всяде на дно. Запах воно з собою також забере. Все, залишаю його, зараз ще менше зроблю. На п'ятірочку поставлю, і хай воно собі отак провариться. Зараз це отака, ну, така непрозора рідина, от вже грудочками оце борошно береться. Все, як то кажуть, все йде по плану. <laughs> Все добре. Зараз зроблю тільки на менший вогонь.
Хай воно собі так трошечки підкипає, потім покажу кінцевий результат. Від моменту, як ми всипали борошно, пройшло півгодини. От борошно такими грудочками сіло на дно, трошки пристало, але це все нормально, це є норма. Спочатку був запах у масла, такий, як я казала, неприємний, зараз вже його абсолютно немає. Оце все зверху, це у нас молочний жир. І зараз я просто залишу кастрюлю, щоб трошки вже ця вся маса, як то кажуть, устаканилась, осіла, і я перелью в іншу ємність. І переважу потім, скільки вже у нас вийшло готового топленого масла. Наше масло захолонуло. От, всі ці грудочки з борошном осіли на дно. Зараз давайте його перельємо і побачимо, скільки готового продукту у нас вийшло. Так, старували. 479 грам. Я думаю, це непоганий результат. Першопочаткового продукту у нас було 795 грам. А так у нас зараз, звісно, що менше продукту, але він повністю використається і для смаження, і для засмачування там вареників, пельменів, будь-чого. Якби не було такого там от зайвого присмаку, то ось це, ну, згідно з версією того відео, яку я дивилася, це також є хороший готовий продукт. Береш там на хліб, чи так от присмачуєш, присолюєш, і ну, це як окрема страва виходить. Ось таке от, ну, тісто в вершковому соусі, я не знаю, як це назвати. Ну, щось таке. Ну, в нашому випадку ми це викидаємо. Ось це у нас застигає готовим продуктом, і ми повністю використали не дуже хороше вершкове масло. Тож, дякую вам за перегляд. Експериментуйте, зберігайте свої продукти. І до зустрічі в нових відео. До побачення!